Як тепер військові будуть облаштовувати життя в своїх частинах? Через центральну, через Міністерство оборони, тобто через Київ?
Насправді, проголосований у першому читанні за основу законопроект ще не дає відповіді, як буде е, оподатковуватися, е, фактично, куди буде йти податок П Д Ф О військових, е, центральний чи залишиться на рівні місцевому, тому що до другого читання є домовленість і комунікація з органами місцевого самоврядування, з відповідними асоціаціями про переговори і пошук компромісу. Я особисто не голосував за основу за цей законопроект, тому що, чесно кажучи, вважаю, що забирати зараз ресурси у місцевих громад навіть під хорошими намірами не можна, тому що, по-перше, нема жодних гарантій, що централізація бюджету забезпечить стовідсоткове цільове їхнє е, призначення, тобто раз. Друге, на місцевому рівні допомагають також військовим формуванням у значній мірі, але тим не менш теж не може бути е, нецільового і непріоритетного витрачання коштів на ті потреби, ну там не хочу називати барабани, плитки тротуарні, але не на ті потреби, які наближають нашу перемогу. Але разом з тим треба розуміти, що основне, що ми маємо отримати на виході до другого читання, це максимальна кошторис, максимально, який би наближав нашу перемогу і забезпечував усім необхідним наших військовослужбовців. Тому переговори на цю тему тривають. Я думаю, що буде ряд значних правок до другого читання, які дещо цю ситуацію виправлять. Відносно, відповідно до того, будемо і визначатися з позицією. Станом на зараз, те, що голосувалося, я вважаю, що це наступ на децентралізацію, на досить правильну і потужну реформу, яка була в державі. Це наступ на ресурси місцевих громад. До речі, ми е, з депутатами з розумної політики зареєстрували законопроект і будемо його у якості правок пропонувати до цього законопроекту, який надає офіційне легальне право органам місцевого самоврядування витрачати частину своїх ресурсів, коштів на допомогу на Збройні Сили України і на військових, тому що зараз вони це роблять напівлегальними способами.